Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Ветеран британського боксу Дерек Чісора переконаний, що Фабіо Вордлі занадто рано виходити на бій проти Олександра Усика. Українець – реальний звір, і він не дозволить йому працювати так, як працювали інші. У свою чергу, промоутер Френк Воррен вже озвучив місяць, коли відбудеться це протистояння. Чемпіон за версією дабл ю бі сі у напівважкому дивізіоні американець Девид Бенавідес висловився щодо свого наступного поєдинку. двадцять другого листопада в Ер-Ріяді він проведе захист титулу проти британця Ентоні Ярда. Чемпіон дабл ю бі ей у другій напівлегкій вазі Ламонт Роуч пообіцяв влаштувати мексиканцю Ісааку Крусу таке побиття, якого він ще не бачив. Їхній бій за тимчасовий титул дабл ю бі сі в ліміті першої напівсередньої ваги відбудеться шостого грудня в Сан-Антоніо. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. У світовому боксі знову спекотно. Після гучної перемоги Фабіо Вордлі над Джозефом Паркером у головному івенті шоу від Queensberry Promotion, яке відбулося у ніч на неділю двадцять шостого жовтня на лондонській арені О два, експерти заговорили про можливий бій британця проти абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі українця Олександра Усика. Проте не всі поділяють оптимізм фанатів. Ветеран британського боксу Дерек Чісора переконаний, що для Вордлі це занадто рано. У коментарі журналісту він різко висловився. «Усик тут однозначно переможе», заявив Чісора. «Він постійно тренується. Брате, Усик просто звір. Вордлі – це мій хлопець. У мене було більше раундів з ним, ніж будь-з ким іншим. У цьому бою я теж рахував і вважав, що він виграє у Паркера. Ніхто мені не вірив, але я це спрогнозував. Паркер у тій зустрічі виглядав занадто важким і не готовим до активного пресингу. Йому треба було скинути вагу. Він був пухким, не в формі. Кидав удар і хапав повітря. Потрібно було робити більше, впевнений Чісора. Чи міг би Вордлі перемогти Усика? Причина, чому він виграв цей бій, тому що Паркер дозволив йому виграти. Усик не дозволить. Усик змусить тебе працювати, коли ти того не хочеш. У цьому бою було стільки пауз, а з Усиком такого не буде. Він не дасть тобі перегрупуватися. Щодо зупинки бою, я підтримую рішення рефері. Я радий, що рефері зупинив бій вчасно. Краще так, ніж трагедія. Потрібна лише секунда, щоб хтось помер. А так Джозеф повернеться до дружини і дітей. На завершення інтерв'ю Дерек натякнув на свій п'ятдесятий бій у кар'єрі. І, схоже, ним стане третє протистояння зі співвітчизником Діліаном Вайтом. Поки це між мною і Квінсбері, але я думаю, ми поговоримо наступного тижня і вирішимо, сказав Чісора.
І справді, тринадцятого грудня в Манчестері пройде великий вечір боксу від Queensberry Promotion. Спочатку головною подією мав стати виступ молодої зірки Мозеса Ітауми, але йому не знайшли суперника. Тож у центрі уваги третій бій Чісори проти Вайта. Дану інформацію вже підтвердив відомий промоутер Френк Воррен. Бій Чісори проти Вайта – справа вирішена. Залишилося владнати кілька дрібниць. Суперважка вага зараз у вогні. Ми бачили безліч фантастичних поєдинків останніми роками, і цей ще один з них, стверджує Воррен. Тим часом сам промоутер вже активно просуває наступний і по-справжньому великий поєдинок – бій Олександра Усика проти Фабіо Вордлі. Британець після перемоги над Паркером став офіційним головним претендентом на титул абсолютного чемпіона. За словами промоутера, бій може відбутися вже в березні дві тисячі двадцять шостого року. Бій між Усиком і Вордлі санкціонований, і тепер починаються переговори. Якщо не домовимося, будуть торги, але я впевнений, ми знайдемо спільну мову. Ідеальні локації – Ріяд або Лондон. Особисто я б провів його на Вемблі, і стадіон точно був би заповнений до останнього місця, заявив Воррен. А які ваші думки щодо такого цілком можливого наступного протистояння за участю українця? Чи погодиться Усик не відмовлятися від титулу, а залишити собі весь комплект поясів та дати бій, можливо, навіть останній бій у своїй тріумфальній кар'єрі непоступливому британському претенденту? Як оцінюєте у такому випадку шанси Фабіо? І чи побачимо ми знову сумні обличчя британських вболівальників, які будуть вимушені спостерігати чергове фіаско їхнього улюбленця? Пишіть у коментарі під відео. Продовжуємо. Ну а поки суперважка вага кипить, у напівважкому дивізіоні готується своє велике шоу. Чемпіон дабл ю бі сі зі США Давид Бенавідес двадцять другого листопада в Ріяді, Саудівська Аравія, проведе захист титулу проти британця Ентоні Ярда. Це ідеальний суперник, щоб показати свої навички, стверджує Бенавідес. Ярд відмінний боєць, але зараз я на іншому рівні. У мене є все – швидкість, захист, техніка і впевненість. Це буде важкий бій. Я знаю, що Ентоні вийде і віддасть всього себе. Але я відчуваю, що двадцять другого листопада покажу, на якому рівні перебуваю. Ми працювали, не покладаючи рук. Я тренуюся вже близько чотирьох з половиною місяців, готуючись саме до цього бою, тому що знав, що попереду щось велике. На цьому рівні всі бійці хороші, але я хочу бути лідером, хочу показати усьому світу, що я найкращий напівважковаговик на планеті, заявив Бенавідес.
Ну і на завершення сьогоднішнього випуску. Чемпіон світу за версією дабл ю бі ей у другій напівлегкій вазі, американець Ламонт Роуч молодший, продовжує свою кар'єру після драматичної нічиєї з Джервонтою Девісом. Нагадаємо, першого березня у Брукліні, Нью-Йорк, Роуч ледь не відібрав титул у Танка, і більшість експертів визнали, що саме він був кращим. Попри це, результатом стала нічия, а сам Девіс залишився чемпіоном. Тепер Роуч отримає шанс у головному бою платної трансляції від Premier Boxing Champions шостого грудня в Сан-Антоніо, де він зустрінеться з тимчасовим чемпіоном дабл ю бі сі з Мексики Ісаком Підбулем Крусом. Дехто думає, що він занадто грубий для мене, але їх чекає сюрприз. Я теж злий і міцний. У мене є все, щоб влаштувати Підбулю таке побиття, якого він ще не бачив, сказав Роуч. Я знаю, що переміг Девіса. Саме мій удар у дев'ятому раунді відправив його на коліно. Але рефері не зарахував нокдаун, і це коштувало мені перемоги. Але це вже історія. У боксі таке трапляється, і треба просто йти далі, додав американець. Чесно кажучи, я не вірю у реванш і навіть не думаю. Через те, яка він людина, і через його страх отримати ще одну пляму в послужному списку. Щодо майбутнього, швидше за все, я вже не буду виступати у другій напівлегкій вазі. Попереду відкриваються цікаві можливості у легкій та першій напівсередній. Тому просто стежте. Попереду дуже хороші часи для боксу, підсумував Роуч. Що ж, як ми бачимо, найближчі місяці обіцяють фанатам боксу справжній шквал емоцій. Бій Усик Вордлі може відбутися вже навесні дві тисячі двадцять шостого. Трилогія Чісори і Уайта стане гучним фіналом кар'єри британського ветерана, а протистояння Бенавідес Ярд і Роуч Крус дадуть відповідь, хто претендує на вершину у нижчих дивізіонах. Світ боксу продовжує гудіти, і це лише початок великої зими для фанатів цього спорту. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.